Просто, я навіть не знаю, чи я буду це викладати, але окей, просто хочеться поговорити. Справа в тому, що я зараз чекаю, поки завантажиться е, відео. Ой. І е, я вирішила зняти відео на планшет. Тут камера не дуже. І знаєте, про що я подумала? Справа в тому, що нам здається, для того, щоб нас дивилися, щоб нас слухали, взагалі, щоб щось ми досягли в своєму житті, нам потрібні якісь умови. Ну, наприклад, я досить часто думала про те, що в мене має бути дуже суперякісна картинка, дуже супер якесь класне е, аудіо е, спорядження, не знаю, як це правильно назвати, крутий мікрофон для того, щоб мене слухали. Але насправді я розумію, що, come on, це взагалі не всім на це байдуже. Да, звісно, е, а якість там, можливо, аудіо інколи вона піддратовує, якщо це щось підтріскує, підтріщує, або якось воно не конектиться з картинкою, я це розумію, да, це піддратовує, але тим не менш немає ніякої різниці в тому, як взагалі... Коротше, всі думки, які у вас виникають, коли ви намагаєтесь іти до цілі, вони не є зовсім реальними. Тому що, я ж кажу, як, якось про це відео, що мене будуть дивитися і є далі купа-купа умов, але насправді немає ніяких умов, все. Вас будуть дивитися, незважаючи на якість картинки, незважаючи на аудіо. Якщо ви дійсно несете себе, як я це називаю, ви будете, вас будуть дивитися і без цього. Тому ось так, якщо ви намагалися якось, не знаю, думали про те, чи варто там щось починати, що вам треба купу-купу умов для цього. Бо я, наприклад, досить часто помічаю у своїх клієнтів, що коли вони хочуть щось робити, в них зразу автоматично є якась контрдумка, яка їх якраз таки і заважає їм почати робити те, що вони хочуть. Хоча насправді все, що їм потрібно, це просто є ціль, і ти до неї йдеш без ніяких оцих думок, супер-пупер думок. І я хочу сказати, що нещодавно зі мною відбувся такий досить глобальний, я вважаю, зсув в моєму взагалі баченні світу, в моїй свідомості. І коли це відбулося, ну, тобто, я прям почала світ бачити по-іншому. І я хочу сказати, що насправді ми настільки часто думаємо про щось, ми настільки часто якось обмежуємо себе саме думками, що у нас має бути щось для того, щоб ми щось досягли. От подумайте зараз про свою мрію, що ви хочете. Я впевнена, що у вас почнеться. Так, грошей немає, не вистачає грошей, не вистачає ще чогось, треба щось інше, ні, я не можу робити це, тому що в мене недостатньо щось класне. У вас куча-куча різних думок, які виникають і вам заважають рухатися туди, куди ви хочете рухатися. Хоча насправді е, їх немає. Типу ви самі себе зупиняєте на шляху до того, щоб, скажімо так, мати те, що ви хочете. Мати те, що ви хочете. Нічого вас не зупиняє насправді. Насправді нічого не зупиняє. Тільки ось тут. Те, що тут є в голові, воно вас і зупиняє. Ось.
Усім привіт!
Усім привіт! Буду завантажувати. Я, напевно, це відео залишу, я його виставлю і хочу його підписати по типу щось а-ля думки, як вони заважають нам рухатися вперед. Так от, хочу ще сказати таку річ, що якраз таки про думки, давайте про цю тему і поговоримо. Що нам заважає взагалі рухатися вперед? А нам заважає рухатися якраз таки те, що ми думаємо отут, те, що в голові є. Тому що, знову ж таки, говорячи про свій досвід, ведення будь-чого якогось там, ну, я просто завжди хотіла вести е, соціальні мережі, мені хотілося щось розповідати, і мені завжди перша думка, яка була, мені потрібен якийсь мікрофон, мені потрібна куча-куча-куча різного всякого барахла для того, щоб мені почати записувати, бо мені здавалося, що це напряму якось пов'язано з тим, як люди мене будуть бачити, як люди будуть мене дивитися. Насправді це все не має ніякого відношення до реальності. Ви можете сісти, купити самі дорогі якісь спорядження, обладунки, я не знаю, як його правильно назвати, тобто весь цей, да, equipment, і при цьому це не буде мати ніякого сенсу. Ну, типу, це ніяк не вплине на ваш результат. І якщо ви зараз знаходитеся, як я сказала, в якійсь певній точці, що ви хочете щось досягнути, але у вас це не виходить, і ви думаєте про те, що хм, а чому так, можливо, варто задуматись над тим, що якраз таки вам нічого не потрібно для того, щоб це досягнути. Як би це дивно не звучало, я знаю, що більшість людей не готові до таких інсайтів, але так, інколи ми дійсно ставимо собі перепони просто, просто, просто так, якби їх немає насправді, їх не існує, тих ніяких перепон. Все, що нам потрібно, це діяти і діяти, йти просто до своєї цілі. Поділюся ще своїм інсайтом, який я говорила, якраз таки, що коли я, скажімо так, перейшла на цей певний інший рівень бачення світу, я зрозуміла таку річ. Насправді, як взагалі більшість людей думає? Є якась певна ціль, яку ми собі ставимо, і замість того, щоб просто до неї йти, як ми йдемо в магазин там з якимись продуктами, людина починає собі казати про те, що в неї щось не вийде, або вона недостатньо класна, їй треба ще підвчитися і так далі. Купа-купа з'являється якихось перепон, умовностей, якими треба типу боротися. Це е, схоже на те, якщо б ви сказали собі так, я йду за хлібом, але а що якщо хліба там не буде? А що якщо хліб буде не той? Не той? А якщо, коли я буду йти, я спотикнусь і впаду, і не зможу дійти до хліба? А якщо я прийду, і в мене картка не спрацює, і щось буде з терміналом не так, або я по дорозі загублю гроші. Ось це виходить, ну, типу, якщо порівняти, це ось так відбувається. І, відповідно, <laughs> для того, щоб вам просто дійти до вашої цілі, вам не потрібно мислити дуже сильно багато всяких оцих думок по типу, що у мене не вийде, ой, звідки я візьму клієнтів, ой, у мене недостатньо класний телефон для того, щоб це знімати відео, я не знаю, там недостатньо ще щось, ще щось, ще щось для того, щоб це зробити. Ні, у вас є достатньо всього для того, щоб зробити все.
Питання лише в тому, що, можливо, ви не бачите цього, цих, скажімо так, як це правильно сказати, можливостей ви не бачите. Ви бачите тільки умовності, що не вийде, не вийде, не вийде, не вийде, і ось чому. Ви знаходите цьому якесь підтвердження, але насправді це не має ніякого значення. Тому мій основний інсайт взагалі, як, як, взагалі, як втілити свої мрії в життя. Все досить просто. Ви ставите собі ціль і ви до неї йдете. Все. Якщо ви хочете, не знаю, запустити свій бренд одягу, ви маєте технічно підійти, що вам потрібно зробити. Ваш мозок не має, скажімо так, створювати оці думки по типу «ой, не вийде, ой, не буде клієнтів, ой, ще щось». Ні. Ваша задача от стоїть як хліб. Ви хочете його купити, ви йдете, купуєте хліб. Ви хочете створити якийсь бренд одягу, ви сідаєте, пишете собі, що потрібно. Ну, для того, щоб сходити в магазин за хлібом, вам потрібні, типу, гроші і пакет, да, і вдягнутися, щоб піти. А от, можливо, взяти парасольку, якщо на вулиці йде дощ. Все, те саме і тут. Не ускладняйте собі життя, тому що там насправді немає ніяких складнощів для того, щоб дійти до своєї цілі. Просто люди настільки піддаються мисленню, мислення починає їх, да, думки мозку, які він е, створює, починають впливати на вас, і відповідно ви починаєте керуватися саме оцими думками, які створює мозок. Хоча насправді там немає на шляху ніяких перепон. Звісно, з цим, да, потрібно працювати, якщо якісь певні страхи, але тим не менш, суть в тому, що там немає нічого, нічого, що вас зупиняє. Все, що вас зупиняє, це ваші думки. Все. Тому і кажуть, все, що зупиняє, це є ви самі. По суті, так і є. Тому що, знову ж таки, я м- хочу записати відео про мислення, і м- справа в тому, що куди направлений ваш фокус, те ви будете постійно і бачити. Грубо кажучи, якщо ви направите фокус на червону машину, ви будете скрізь бачити червоні машини. Я думаю, що ви помічали, коли у вас фокус уваги на якийсь предмет направлений, ви цей предмет починаєте бачити скрізь. Те саме і в житті, якщо ви направляєте фокус на невдачі, ви бачите скрізь невдачі. Якщо ви направляєте фокус на можливості, ви бачите скрізь можливості. І це не магія, це просто як працює мозок. Тому ось так, любі. Це було таке досить сумбурне відео, не знаю, мені інколи, знаєте, хочеться записати щось таке взагалі просто... От є посил душі, є якийсь відклик, я не знаю, просто хочеться так сісти, записати, без ніякої теми, якось не сильно обдумувати, я ж кажу. Тому що є, я знаходжуся між двома світами, якимись відчуттями. Це мозком, який намагається все якось собі пояснити, якось, знаєте, проаналізувати, як має бути, як не має бути, як треба це робити, як не треба це робити. І є просто мої відчуття, як я хочу це зробити. І я розумію, що вони <laughs> відбувають якийсь внутрішній конфлікт між ними. І я розумію, що насправді те, як робить мозок, ну, типу, те, як він мислить, да, оці його думки з приводу того, що відео має бути там коротшим чи довшим, чи воно має бути якісним чи неякісним, це все, воно створює якийсь, знаєте, лишній шум, який не дозволяє просто робити те, що подобається, робити так, як ти його хочеш, без ніяких, скажімо так, ну, цих перепон, якихось, які просто створюються, тому що от вони є, не знаю. Те саме, наприклад, я Розумію, що інколи мені просто хочеться зняти відео, мені не хочеться фарбуватися, мені не хочеться щось робити, якось вкладати волосся, мені просто хочеться сісти і це зробити, бо в мене є якісь думки, є якийсь досвід, є якісь теми, які я просто хочу обговорити, і мені не, ну, якби я не хочу сильно запарюватися над цим. Тому що я розумію, що нічого не зміниться, якщо ви будете бачити мене сильно супер нафарбованою, чи якщо ви будете мене бачити такою, як я зараз сижу, чи я просто встану от вранці і просто сяду, буду <laughs> записувати відео. Це нічого не змінить. Я навіть собі інколи кажу таку фразу, типу, що відбудеться, якщо люди мене побачать умовно страшною? Нічого не <laughs> зміниться. Якби нічого не зміниться. На моє це життя ніяк не, ну, не вплине це ніяк на моє життя. Тому ось так. Це таке порив душі, порив душі. Напевно, треба це ж до цього, знаєте, не те, що звикнути, але навчитися це робити, якось максимально прям відчувати е, поклик душі і йти за ним. Тому що я особисто розумію, що я маю конект з собою сто відсотків, але є момент оцього балансу між мозком і між тим, що я хочу робити, між моїми відчуттями всередині, і воно не завжди конектиться. <laughs> Типу, треба якось, знаєте, не те, що я не можу сказати себе контролювати, але якось е- аналізувати, постійно бути в цій ролі спостерігача і дивитися так, мозок зараз генерує якісь свої особі, особливі там думки, щось він там по-своєму думає, але по відчуттях є інші відчуття, інше, інше бажання робити якось по-іншому. Тому ось так. Я не знаю, це було сумбур, сумбур, але тим не менш, це було від душі. Е, от, на каналі «Розквітає душа» це було від душі. Напевно, таке має бути. Записую зараз відео, я вже забула, про що я записувала. Зараз буду вивантажувати його, завантажувати. Ось так, любі. Тому, якщо ви хотіли почути якийсь, не знаю, знак від Всесвіту, це буду я, мої, моїми устами каже Всесвіт. Е, вас нічого не зупиняє, крім вас самих. Все. Не потрібно боротися з Всесвітом, не потрібно боротися з життям. Життя, ну, типу, воно вам все пропонує. Питання лише в тому, що ви собі там щось надумали, ви собі щось придумали, що це неможливо, що це нереально, що це ще щось, ще щось, ще щось. Насправді цього не існує. Все. Тому гарних вам легких, легкого вам шляху. А якщо вам цікаві, до речі, консультації, скажу і про них. Якщо вам взагалі цікавий мій підхід, ви хочете дізнатися про, про мій підхід більш детально, вся інформація є на сайті і в описі під відео. Посилання на сайт залишу в описі під відео. Якщо вам цікаво, я вас чекаю на консультаціях. Все, друзі, до зустрічі в наступних таких душевних відео.